Слава Ісусу Христу! Хто живе на небесах і хто може жити із жителями небес? У книзі «Буття» ми дізнаємося, як Бог зійшов на гору Синай до свого народу єврейського. Але коли почав він говорити, народ злякався, пустеля здригнулася, грім пронизав усю землю. І народ сказав, щоб Мойсей сам говорив з Богом. І Мойсей говорив і передавав усе це своєму народу. Але зараз ми можемо говорити з Богом через Біблію, бо Слово Боже – це і є наш Господь Бог. І у Євреях Павло нам нагадує, хто такі небожителі, хто живе на небесах. По-перше, на небесах живе сам Отець Небесний на престолі, а праворуч від нього Ісус Христос, Син Божий, і навколо них безліч ангелів, які торжествують, і духи праведників, які досконалі, в білих одежах, а на головах золоті вінці. Там іде велике торжество, там всі тріумфують і радіють. І коли ми збираємося в церкві, ми теж торжествуємо і славимо ім'я нашого Господа. І наша мета – виконати волю Божу, виконати призначення наше. Але досягти досконалості нашими тільки вчинками – це неможливо. Тільки Ісус, який пролив кров свою за кожного з нас, тільки Слово Боже і віра, яка укріплюється цим Словом, дає можливість досягти Царства Божого. І якщо ми в Царстві Божому тут, на землі, то ми будемо в ньому вічно. Будемо поряд з нашими праведниками і пророками, поряд з ангелами і поряд з нашим Господом Ісусом Христом в Його присутності, присутності нашого Господа і Спасителя. Дякуємо Господу за такі обітниці і за Його істину. Амінь.